Чудово. Вітаю, друзі! Ви на каналі Будні психологині. Мене звати Тетяна Гнатюк, я є психологом зі стосунків. І сьогодні в мене особливий гість, а саме партнер заходу психологічні вечорниці, інформаційний партнер Юрій Квітень. Він є радіоведучим. А ще?
Є таке.
<laughs> А ще хто ти розкажи?
Ну, є така посада на радіостанції, називається програмний директор чи в засобах масової інформації.
Угу. Угу.
Ну, для того, щоб було зрозуміло, що це, це як головний редактор, ну, скажімо так.
Угу. Ну, мені це, знаєш, так в загальному, ну, не дуже так щось е, говорить, але якщо ви розумієтесь на цьому, можете написати коментар свій і поділитися даним відео, тому що ми зараз будемо говорити про особисте, а саме про те, що створення е, проєкту «Душевні теревені», так, в якому ти є партнером інформаційним, чому ти взагалі от захотів підтримати мене в даному такому проєкті і тебе він взагалі зацікавив?
Скоріш за все, це пов'язано з тим, ну, по-перше, у нас з тобою досить серйозний досвід, да, да, стосунки, да, і серйозний, і серйозний досвід ефірів спільних.
Стосунки. <laughs> Ну, нам емоції. Так.
От. Під час воєнного стану якось так трішки воно стало не так активно реалізовуватись, зрозуміло, є тому причини. Але ти продовжувала займатися своєю справою, але цей стан воєнний, в якому ми зараз живемо, ці, ці жахливі події, це передусім для більшості людей стан невизначеності, стан змін.
Угу. Так. Угу.
І от люди, скажімо так, переживають стан невизначеності значно гірше, ніж будь-який інший стан. Ну так людина влаштована. Всі ми хочемо якоїсь визначеності.
Ну, знати так, що буде в результаті.
Так, це правда. І в результаті, ну, більшість людей не знають, що з цим робити. Люди, які заглиблюються в, в ці питання, вони розуміють, що стан невизначеності – це зазвичай час, коли, в принципі, він благодатний для якихось змін.
Угу. Угу.
А вони відбиваються самі собою. І якщо ми говоримо про особисті стосунки, то будь-яка статистика каже, що періоди будь-якої турбулентності, в незалежності від того, Тань, війна це, чи, наприклад, там, от в Японії там, там Фукусіма вибухнула, чи от зараз там, не знаю, десь там в Сполучених Штатах пожежі зараз ідуть, немає значення.
Угу.
Як тільки виникає стан турбулентності, відбуваються доволі цікаві речі. Оцей стан невизначеності штовхає людей до прийняття рішень. І коли ми говоримо про особисті стосунки, то виявляється, що от ці стани невизначеності відбувається дуже багато розлучень.
Е, і оцей воєнний стан до цього також призводить. Достатньо поговорити з багатьма учасниками бойових дій, щоб дізнатись, що значна кількість з них сьогодні знаходиться чи то в стані розлучення, чи ще чогось.
Так. Чи до розлучення.
Е, так, чи так, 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 так. Тобто відбувається розрив стосунків. Але разом з тим, за статистикою відбувається приблизно така ж сама кількість формування нових союзів.
Так, тільки про це ніхто не кричить так аж дуже сильно, і емоція трішечки по-різному сприймається.
Так, все правильно.
Угу.
І тому я вирішив, що якщо ти саме в цей час проводиш такий дуже важливий захід, який якраз присвячений от, пізнанню себе у формуванні стосунків, я вирішив, що це дуже вчасно, аби ми виступили інформаційними партнерами, наголосити на цьому і, можливо, допомогти людям зробити якісь кроки і сприймати ті дії, які вони роблять, ну, скажімо так, більш, ну, можна було б сказати, більш філософські, да?
Угу.
А по-іншому сказав би більш стримано, усвідомлено.
Так, бо ми саме про це.
Е, да, є така е, філософсько-соціальна, можливо, напрямок, називається стоїцизм, да, який якраз говорить про те, що людина будь-які якісь проблеми в своєму житті е, має сприймати з високо піднятою головою, так?
Угу.
Тобто і сприймати їх, да, і сприймати їх як е, спосіб для якихось змін в своєму житті.
Гідно. Угу.
Тобто ці зміни часто допомагають побачити, що потрібно зробити, і підштовхують нас до змін. От, власне кажучи, от такий довжелезний, можливо, я дав коментар.
Ну так. Ну, Чудовий. А я нагадаю вам, що «Душевні теревені» захід відбудеться у Вінниці. Відбудеться восьмого лютого о шістнадцятій нуль нуль в Mont Blanc. Тому є посилання в шапці профіля, переходьте і купуйте квиточки, тому що вони дуже швидко розпродаються. Ти знаєш, я от згадала, я завжди взагалі під час заходів якихось, чи проведення міні-заходів у вигляді бранчів, чи, наприклад, десь в якійсь тусні такій, де є спілкування тісне, я завжди розповідаю одну історію, яка пов'язана, в принципі, з тобою.
Угу.
І ця історія пов'язана з ліфтом, тобто зі знайомством в ліфті.
Ага.
І тепер я вам розкриваю секрет, хто знає цю історію, так це ось ця людина, <laughs> з якою ми познайомились саме в ліфті.
Так. Я також пам'ятаю цю історію.
<laughs> От я нею завжди ділюся, цією історією, ну, з усіма практично, тому що коли, знаєш, питають мене про те, а де потрібно познайом, де саме потрібно познайомитися, і люди насправді не знають де. А можна познайомитись і в ліфті, і прийти на захід «Душевні теревені», і прийти, наприклад, просто запитати так тебе, а можна в тебе там рекламу зняти на радіо, і також познайомитися, а потім ти можеш познайомитися ще з кимось, і це вже приведе до якихось там стосунків. Тому завжди потрібно бачити ось цю можливість, так? Так само, як ти, в принципі, побачив для людей оцю можливість, що вони можуть її використати і прийти на захід, і потрібно проінформувати.
Так.
А радіо — це все-таки велика ж аудиторія.
Причому я розумію, що, ну, життя циклічне, воно повсякчас повторюється. І коли проживаєш певний час, інколи здається, от, здається, люди мають порозумнішати. Чи... А тут виявляється, що проходить час, ти перелистуєш там в соціальних мережах сторінки там молодих людей і розумієш, що, господи, а в житті нічого не змінюється. Одні й ті самі питання люди піднімають.
Так.
Але це не означає, що, ну, не потрібно щось робити. Чому? Тому що в загальному контексті все одно змінюються якісь наративи, якісь форми поведінки. Ну, інколи можна було б сказати, мода на якусь там певну поведінку.
Угу, угу.
Тобто все одно щось відбувається. Е, і тому я вважаю, що от такі заходи, і все одно потрібно щось робити з намаганням не скільки змінити світ, скільки сформувати чи допомогти сформувати ком'юніті людей, яким це цікаво, і їм би хотілося щось пізнавати, і це набагато важливіше, щоб ці люди також не відчували, що вони десь там наодинці зі своїми думками. Ну, от, між іншим, всякі оці, знаєш, спільноти, які інколи, інколи показують на Заході, там, не знаю, анонімні алкоголіки, там, анонімні гравці в шахи, от, і так далі.
Угу. Це сюди. <laughs> Угу.
Я, звичайно, з одного боку жартую, а з другого боку це намагання людям показати, що ти не один.
Що ти не один, так.
І, і не в конкретному гаслі, як один телеканал, от, а в реальна ситуація, коли люди намагаються об'єднатися в спільне ком'юніті.
Так. Так, ну ми саме і про це, тобто душевні теревені, коли я створювала взагалі ідея ця виникнення цього заходу, ми ж з тобою навіть обговорювали її ще влітку.
Так, так, так.
І вона створювалася саме по тих цінностях, які в мене є.
Угу.
Це про щирість, це про те, що я можу бути і є відкритою людиною. І саме ми з тобою і на цих цінностях також підловили один одного в ліфті, так, <laughs> грубо говорячи.
Так, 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 так.
І так само і партнери інші заходу, я так само їх підбираю саме по цінностям ось цих, які в мене є. Тому що я розповідаю про реальне життя, про те, що навіть в країні, де є війна, потрібно і необхідно проводити такі заходи і зустрічатися, аби наповнюватися і брати там якийсь ресурс для себе, хоча б розуміти е, з досвіду інших, де я можу його взяти, цей ресурс.
Це правда. Чому? Тому що, не знаю, як ти, я спостерігаю таку річ. Правду кажуть, знаєш, що перемога має багато батьків, а невдачі завжди залишаються наодинці. А от зараз, коли, ну, дуже багато переважно якихось, ну, можливо, негативних новин, які ми отримаємо і з фронту, і, та й взагалі, да, скрізь, я помічаю, що люди починають капсулюватись, тобто відокремлюватись, менше спілкуватись.
Угу. Скрізь.
А це помилка. І ти знаєш, да, що це капсулювання приводить до того, що от ті люди, які сьогодні об'єднуються у зв'язку з своїми втратами, а сьогодні дуже багато втрат, то виявляється, що а можливо і ти мені це вже розповідала, що коли от об'єднують людей в групами для того, щоб вони спільно переживали своє горе, то, виявляється, навіть в одній сім'ї окремо об'єднують дружин, які втратили чоловіків на війні, сестер, братів, наприклад, матерів.
Угу. Так. Угу.
Тобто групи матерів і дружин абсолютно різні, тому що вони всі по-різному переживають своє горе. От і оце от капсулювання людей відбувається доволі серйозно, і чим довше триватиме ця війна, тим глибше ми будемо занурюватись в ці наші психологічні травми. І саме цей час ми не маємо втрачати один одного. Ось чому це дуже важливо формувати оце поле спілкування між людьми.
Так, так, ти, угу. Ти говориш, затронув прямо дуже глибоку тему.
Єдністю.
Я так її торкнуся трішечки, аби більш пояснити психологічно про ось це капсулювання, що ти говориш.
Угу.
Коли переживаємо щось, людина, яка не обізнана, назвемо її, на жаль, так, яка має тільки єдиний варіант виходу з ситуації, вона закривається.
Так. Угу.
Вона тако закрила двері перед собою і все. А насправді кожен з нас зараз переживає стадії горя. І однією стадією горя, щоб вийти з цієї кризи, так, потрібно спілкування.
Так.
І ось це спілкування ви можете отримати саме на заході «Душевні теревені». Тому, якщо вам цікаво, ставте лайк, підписуйтеся і зробіть репост друзям, аби вони також дізнались про даний захід.
В свою чергу, слухайте Радіо Такт, оскільки ми зробили таку цікаву річ.
Так. <laughs>
Перед зустрічю ви можете опосередковано чи прямо познайомитися зі спікерами цієї зустрічі, з якими ми практично з усіма вже почали організовувати інтерв'ю і зустрічі, а з деякими ще не встигли, обов'язково це зробимо. І більше того, вони всі в запису, ви можете їх послухати не тільки у прямому ефірі, якщо ви потрапляєте вже на сто три і сім, а можете зайти на Таніни сторінки чи на сайт Радіо Такт.
Я сайт прикріплю ваш в описі під ось цим відео, тому можете
Так, так, так. Так, і в стрічці новин ви, відповідно, зможете знайти от ці зустрічі, ці посилання на спікерів цієї зустрічі, цих душевних теревеній, і, в принципі, зможете оцінити рівень тих спікерів, які будуть присутні на цій зустрічі. Це також дуже важливо для того, щоб ви змогли зрозуміти, чи зможете ви отримати щось від цих спікерів. А повірте, Таня, а оскільки Таня є модератором, організатором зустрічі, вона підійшла максимально до цього сумлінно, тобто намагаючись підібрати тих людей, які б дійсно були корисними, а головне професійними, з тим, щоб це, знаєте, хоча воно і звучить як теревені, але теревені були правильними, корисними для вас, і тобто, якщо ви дійсно хочете послухати якесь розумне слово.
професійним. Тому очікуємо далі вас на інших відео у вигляді коментарів та лайків. І до зустрічі! Па-па!
До зустрічі!